Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як перевірити справжність та сертифікацію філера Aileene, адже якість і безпека препаратів – це запорука успішної роботи кожного косметолога. Перш за все, звертайте увагу на круглу голограму на упаковці. Це головна ознака того, що препарат є сертифікованим. Також голограма гарантує те, що препарат був офіційно вироблений та офіційно завезений в Україну. Голограма – це якість і безпека ваших процедур з вашим пацієнтом. Запам'ятайте, використання Aileene без цієї голограми є небезпечним. Чому? Тому що це може повпливати як на вашу репутацію, так і на результат вашого пацієнта, який вам довірився. Як перевірити упаковку? Окрім упаковки, є важливі деталі, на які слід звернути увагу, і пропоную вам переглянути ключові із них. Назва та адреса виробника, голограма на упаковці, маркування українською мовою, назва продукту, зона відповідальності, трилисник, інформація про вміст упакування, терміни придатності препарату, номер партії, він має збігатися з номером на шприці, ідентифікаційний номер органу сертифікації, інформація про уповноваженого представника в Україні, оригінальна інструкція українською мовою. Пам'ятайте, лише використання сертифікованих та якісних препаратів гарантує безпеку та результат для ваших клієнтів. Обирайте сертифіковані препарати в офіційних представників. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, можете писати в коментарях, і я з радістю дам відповідь.